Всіх вітаю! В наявності ось такий руль під двадцять п'ять і чотири по центру і двадцять два і два в інших місцях. Це руль можна назвати райзер, чайка, тобто з таким от відхиленням назад ручок. Значить, райз тут приблизно дев'ять сантиметрів, кут тут приблизно сорок п'ять градусів або близько до того. Цей руль, як бачимо, хромований, товщина стінки тут близько одного міліметру. Що я ще можу сказати? Він сталевий, міцний, надійний. Довжина, я вже казав, близько п'ятдесяти, там, чотирьох п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Маса його близько трьохсот п'ятдесяти грамів. От, їх достатньо в наявності. Значить, мешканці Одеси можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст України можуть придбати за, за допомогою пересилки. От, якщо я ще щось раптом забув, я більш детально напишу у описі, дивіться. Тому що я хочу сказати, ціну і адресу можете подивитися також у описі до відео. Всім бажаю гарних покатушок і усього найкращого.